Вітаю вас, малятка! Вийшли на подвір'я гуляти домашні птахи. Ясний сонячний день, зелена травичка. Можна погуляти, пошукати черв'ячка, можливо, якщо пощастить, і зернятко знайти. Але тут наскочив на птахів чорний кіт і розігнав усіх птахів. Все перемішалося. Давайте подивимось, чи всі домашні птахи на своєму місці. Погляньте, будь ласка, чи не з'явився тут хтось зайвий. Півник – це домашня пташка. Курка також. Лелека – це дика пташка. Вона не мешкає з нами. Гуска – це домашня пташка. Індик – також домашня пташка. І каченятко – домашня пташка. А ось домашні пташенятка маленькі також всі збились до купки і чекають, доки мама з татом до них повернеться. Давайте подивимось, чи сюди ніхто не прийшов, хтось зайвий. Каченятко – це домашня пташка. Тіплятко – також домашня пташка. Гусенятко – також домашня пташка. Котенятко – це домашня тваринка. Вона тут зайва. Індичатко – також домашня пташка. Молодці, малятка, ви знайшли усіх зайвих. Тепер мами і дітки усі зібралися до купки.